Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. В цьому відео в мене вирішення давньої проблеми, як я надіюсь, вирішення з боковою дверкою. А саме вона в мене заклинула і не відкривається вже кілька місяців. Я все з тим їздив, руки не доходили, і ось вирішив зробити з цим порядок. Значить, в чому проблема? Видно, видно на відео, що дверка просто не відкривається. Тобто, якщо реагує замок, але вона завжди в закритому положенні і відкрити її неможливо. Я вже налаштовувався на те, що куплю на розборці бушну дверку, повішаю її замість цієї, ну а ця піде на металобрухт. Але як виявилося, не так це просто, тому що більшість дверей стан мають незадовільний, набагато гірший, ніж моя, і прийдеться її фарбувати, а це якось не дуже входить в мої плани. Але якось прийшла до мене ідея, що в принципі не може такого бути, щоб німці продумали так автомобіль, щоб не можна було зняти карту. І я думаю, що якщо зняти всі ущільнювачі, всі пластмасові накладки, то можливо я до, доберусь до торкс-болтиків, якими прикручена обшивка, вона, нагадаю, прикручена з торців. Ну а зараз пробую знімати, що можу, сидіння і добиратись до болтів кріплення карти. Так, я зняв е, сидіння, спинку і саме сидіння. Тут зняв е, захист і тут зняв захист ремня. Тут потрібно було один шуруп відкрутити під ремнем, відкрутив зверху ремінь, один болт, і воно все гарно знялось. І тут же я отримав доступ до самих болтиків, як тут, так і ось тут є один, тут є десь, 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 десь там другий, третій, ну і внизу, внизу два, там до них є доступ, ось тут. Тепер я беру ось такий кривий ключик і ним підлізаю і відкручую як зможу. Ці два я пробував відкручу, з нижні два без проблем. А ось щодо цих, можливо, треба буде зняти ущільнювач. Зараз буде видно. Далі я відк... знімлю ручку, там два болти, і карта має піднятися доверху. Також звідси треба буде ще відчепити тросик. В принципі, не так і складно, як я собі уявляв. Якщо точніше, я уявляв, що це взагалі нереально. Так, все я відкрутив. Раз, два, три. Внизу два, чотири, п'ять.
І на тому, на тій стороні два, шість, сім. Там карта відійшла. Тут відійшла, значить тримає тільки ручка. Ручку зараз без проблем я знімаю це. Тут нема що показувати. І дверна карта має знятися. Ну, зміг я відкрити на кінець дверку. Довелось ламати, так як просто легко воно не виходило зробити. Ось я тут виламав через силу частину цього механізму, тому як цей опор, який закриває механі... електродвигун, його просто я не міг ніяк відвести, щоб розблокувати відкриття дверки. Мені прийшлось на силу витискати, бачите, трошки пошкодив, погнув дверку. Але факт того, що через силу вигнув я його там трошки проламав і, якщо видно, не видно, ось цей язичок, який витягує тросик, його треба було підняти вверх, а там був упор від електромагнітного замка, який це не давав зробити, а цей упор не піднімався, тому що був заклинений через по якійсь причині. Тобто, одним словом, замок однозначно під заміну буде. Дверку я відкрив, замок знімаю. Ну, в принципі, я ще їздити можу з ним, просто з вулиці він буде, закривається, тримає дверку, а поки не знайду новий чи беушний, доти я не буду їздити так. Ну а наразі дякую всім за перегляд. Кому, думаю, буде комусь корисне це відео, так як я планував взагалі вирізати дверку варварським методом болгаркою і замінювати нову. Ну а тепер очевидно, що я цього робити не буду. Ну і до зустрічі всім на каналі. Дякую за перегляд, всім па-па.